Обіцяла поговорити про те, чи варто нам використовувати мову ворожнечі стосовно Росії і росіян, російських політиків у своїх матеріалах, чи нам не варто цього робити. Я зараз дам посилання на рішення комісії журналістської етики стосовно використання це щодо вживання стилістично забарвленої лексики в журналістських матеріалах про війну. У нас всередині комісії журналістської етики ми вирішили розробити ці рекомендації з огляду на запитання від журналістів, і це, зокрема, було запитання від студентки на гарячу лінію комісії журналістської етики. І у нас всередині комісії журналістської етики виникла дискусія. Ви в публікації цього рішення побачите особливу думку кількох членів комісії, тому що не всі були згодні з тим, що більшість членів комісії написала, що можна писати і Росія, і Путін з маленької літери, якщо це рішення редакції, і якщо це рішення ну, проговорюється, озвучується і пояснюється для аудиторії. А щодо використання термінів рашизм, рашисти та похідних від цього слів, то переважна більшість членів комісії погодилася, що це вже стає таким терміном, який дуже чітко проводить паралелі між фашизмом і диктаторським режимом сучасної Росії, і тому це має право на використання. А стосовно термінів орки та інших а, а, порівняльних таких слів, а, то а, як а, синоніма до російських військових, там, до а, інших слів, то а, тут більшість членів комісії, от почитайте, вона висловилася проти використання цього терміну. А особиста думка членів комісії, ви теж можете це побачити, і вона стосується того, що нам потрібно говори, називати речі прямо і називати речі своїми іменами. Якщо це Росія, то якщо це Росія, якщо це російські військові, то ми повинні писати це так, як це передбачено і правилами мови, і міжнародними документами. Я поясню, чому в більшості випадків журналістам варто дотримуватися нейтральної мови, а тому що якщо ми хочемо вплинути, а ми хочемо вплинути не лише на нашу вузьку аудиторію, а здобути аудиторію трохи ширшу, наприклад, міжнародну, для того, щоб вони звернули увагу на російські воєнні злочини в Україні, на то, на те, щоб, щоб вони відреагували на події війни в Україні, то ми повинні говорити тією мовою, яка зрозуміла міжнародним партнерам. А, наприклад, якщо ми бачимо а, українського чи іноземного журналіста, який у Херсоні стоїть по пояс у воді і розповідає про наслідки підриву Росією Каховської дамби, то в цей момент журналіст не сипле прокльонами на адресу Росії, а він просто детально розповідає про те, що він бачить, що він бачить, як човнами рятують людей, як рятують тварин, до яких негативних гуманітар, до гуманітарну і екологічну катастрофу, до якої призвели ці дії Росії. І в цей момент у нього немає стилістично забарвленої лексики, він не згадує про російських, російських диктаторів чи про когось іншого. Але його роль в інформуванні міжнародної аудиторії і у формуванні позиції стосовно України надзвичайно важлива. Так само журналісти, які робили репортажі із Бучі, які робили репортажі із Ізюма і розповідали про ці російські воєнні злочини. І ці репортажі, вони ставали поворотними моментами у тому, щоб Україні надавали зброю, у тому, щоб Україні продовжували надавати гуманітарну допомогу, продовжували для формування певного там голосування в ООН за резолюції і таке інше. І це не допомогла в цьому не мова ворожнечі стосовно росіян, а допомогли в цьому факти і історії персональні окремих людей. Якщо говорити, наприклад, про український контекст, ми, як Національна спілка журналістів України, ми багато працюємо і документуємо злочини проти журналістів, і в двадцять другому році ми записали, ну, з двадцять другого року ми записали понад сто двадцять відеоісторій із журналістами, які були в полоні, які виїжджали з ризиком для себе з окупованої території, у яких знищено житло, знищено редакції, наприклад, або які, якимсь іншим чином потерпіли від війни.
І в якийсь момент ми перекладали е, ці відео англійською мовою, і я вичитувала переклади, і я дивлюся, наприклад, історію з однієї редакції, і там є цитата від е, редакторки. А потім прийшли орки і влаштували в нашій е, редакції лігво, своє лігво. І англійською мовою так само і перекладено орки і лігво. А, і я кажу: стоп, стоп, стоп. Якщо ми хочемо, щоб цю історію потім читали, аналізували, використовували, щоб вона мала вплив, ми повинні розтлумачити, ми повинні використати ту лексику, яка буде зрозумілою. Ну, навіть е, якщо брати Google пошук, то Google пошук ніхто не буде шукати за е, інформацію про російські воєнні злочини за словами орки, ключовими словами орки. Будуть писати російські воєнні злочини в Україні. І якщо ми хочемо, щоб е, ми, е, наші публікації, наші відео видавалися в пошуку, то ми повинні потім у дужках пояснювати англійською мовою, що це орки, це російські військові, а, а лігво, що вони робили там е, саме конкретно. Це якщо йдеться про цитату. Якщо говорити про слова журналіста і про текст журналістський, то ми тут е, говоримо прямо, ми не говоримо про прильоти, ну, наприклад, ми говоримо про обстріли, про влучання, про руйнування, але прильоти, ну, нас не зрозуміють за кордоном, якщо ми будемо говорити про прильоти. Ми не будемо говорити про орків, ми будемо